Це є правнук, знаєте кого? Це правнук великого українця Олеся Гончара. Дем'ян Найда Гончар має до вас дуже коротке, але ємке звернення. Дем'ян, ану вріж.
Слава Україні!
Ану ще раз.
Слава Україні!
Ану по-козацьки голосно.
Слава Україні!
А оце його славетний батько, Козерлюга, славний, чудовий скульптор, художник, письменник. Друже, Руслан Остап Найда має до вас ще більш вагоме слово. Прошу.
Та що можна вагоміше сказати? Дитина все сказала. Будьмо, товариство. Будьмо.
Так, в цей вечір, коли так багато іменинників, тут дійсно можна ще один рекорд встановити. Ми вже гімн встановили і ще встановимо, а от будьмо ще не кричали. Але давайте ми узгодимо. <laughs> Узгодимо. І якщо Євген вернеться, я сподіваюся, то може і зімпровізуємо, чому б і ні. Отже, друзі, шановні товариство, ми продовжуємо наш марафон. Ну і поки там з'ясовується, тоді ще одну пісню вріземо, добре? Вріжемо ще раз?
Так!